А чом би?
Це раніше, да.
Це професійний шаховий стіл, який я робив от сам це.
Навчусь грати на шахмати і буду ходити.
Тобто люди у таких, так, на таких столах, ну хіба Карпов з Каспаровим грають.
Гросмейстер. Да, гросмейстери грають.
І то вони грають на пластмасі всякій.
А це ж дерево.
Це зроблено, дивіться, тут є лейба української хати, це що ми зараз де знаходимося, да?
Шпон. Да. Ага.
Тому від усієї радикальної партії нашої, да?
Василь Іванович.
Це скажу, що е, ми живемо сьогодні, завтра нас немає усі.
От чого цей,
Тобто це, а це житиме після нас, люди.
чого це Василь Іванович не має грошей? Бо він що робить, усе роздає.
Ну, а, а це Раїса
Да, все роздав.
Все, що робить, все дарить,
Васильівна вчора мені,
Чого в нього немає грошей?
все роздає.
вчора мені Петро Мак, хіба я роздав?
Є гроші. Все, що були.
Люди, я дав своїм людям.
Ні, ну не мільйони.
Хіба це я роздав, скажіть мені? Роздав це, коли вкрав мільйон і дав десять тисяч, розумієте?
То це ж вам честь і хвала, Василь Іванович.
Це, каже Петро Маковський, вчора
Бог воздасть.
Бо усе бачить.
написав мені, такий кооператив, дуже кооперативним рухом займається. Останній костюм у нас, останній костюм у нас буде завжди без кишень.
Оце я різьбовий наказав всім депутатам.
Нема у нас кишень, ми не заберемо туди нічого.
Да.
Це й українська хата, і це буде жити після мене, люди. Це, тобто, я скажу, що давайте робити те, що для нас треба.
Да. Пам'ять буде, да?
Я хотів, до речі, до вас їхати. А, давайте об'єднуватися, давайте робити громаду, давайте чудеса, поки ще молоді, поки ви ще не сиві, такі, як я, розумієте? Це, тому що ще скоро буду, фу, Бог дасть, будемо кликати вас на, на, на
Ще теж молодой.
Дай Боже, то
народження сина, розумієш, Легенчук, іди сюди.
Ой!
Саме це.
Опоздай!
Саме об'єднуємося і працюємо для нового.
Я не буду не опаздувати. Я їду, дивлюсь, якась тут букашка стоїть.